Друзі, всім привіт! На огляді маємо постіль байкова по сезону, тепленька. Іде вона у такому баулі, орієнтовочна вага баула буде складати дев'яносто кілограм. Це все байкова. Також тут попадається флісова. Її трошки менше. Так, все догори ногами. Непонятно. Так, комплект якраз бачу.
Комплектів буде багато, до речі.
Так, комплектів багато. Ось в такому форматі вона йде. Це є е, перший сорт. Ціна дуже приємна. Якщо вас цікавить, пишіть е, будь-якому менеджеру, на номера вказані під постом. І вам все розкажуть і покажуть. Це все байка. Не знаю, на відео, напевно, передати не можу, але по словах. Так. Нагадую, баул дев'яносто кілограм. Ціна дуже приємна. Хто шукає зараз сезонну таку тепленьку постіль, звертайтеся. Е, також нагадую, що у нас є е, Telegram та Viber спільнота, де буде виставлено огляд постелі. Е, і весь інший наш асортимент. Посилання на групи знаходиться е, в TikTok, в шапці профілю, в Instagram в шапці профілю. Так що переходіть. Всім дякую за увагу.